З 1 квітня в Україні стартував весняний призов. Відтепер строкову службу проходитимуть юнаки від 20 до 27 років, які відповідають за станом здоров'я і не мають відстрочок згідно із чинним законодавством.
Согласно указу президента Украины номер 88 от 2015 года, 2015 от 17 лютого 2015 года, в Украине будет проводиться, согласно Конституции Украины, будет проводиться призыв на срочную военную службу. Призыв будет проведен апрель-май и октябрь-ноябрь.
Строковики проходитимуть службу в центральній і західній частині країни. До зони АТО їх не долучатимуть, підкреслив військовий комісар Дружківки.
Согласно указу президента, все срочные, которые будут призываться на срочную военную службу, будут проходить службу либо в центральной, либо в западной Украине. Привлекаться в зону антитеррористической операции солдаты срочной службы не будут.
Що ж до четвертої хвилі мобілізації, набір до лав Збройних сил України і прикордонної служби триває.
За мобилизированными, сохраняя, которые будут призваны или которые уже призваны по мобилизации, сохраняется рабочее место, если он работал на предприятии, средняя заработная плата, плюс они получают заработную плату от Министерства обороны, и если отправляются в зону антитеррористической операции, получают еще одну зарплату.
Наразі проходить доукомплектація військового комісаріата до штата воєнного часу військовослужбовцями по мобілізації, які проходитимуть службу в рідному місті для підтримки правопорядку.